Василю Івановичу, у приватній розмові Валерій Кикоть сказав, що ви ще зі школи знали, що ви будете філологом. А скажіть, будь ласка, коли до вас прийшла це свідома ця думка?
Знаєте, справді доля, вона є доля. От, і, чесно кажучи, я був вредним учнем у молодших класах, учив тільки ті предмети, які мені подобалися. От. На щастя, так різні це. Наприклад, біологію любив, хімію ні і так далі. Літературу любив, мову ні. Ось, бо там треба було зубрити правила.
Правильно.
Ось, математику це страхіття для мене було. От. І так далі. Я тепер перепрошую перед тими вчителями і предметами дуже важливими, от, які були, але ж так було. Але, на щастя, я любив історію і літературу дуже. Навіть історію, я думав, що трохи більше, і не вступив тільки я на історичний факультет через те, що у нас його не було у Черкасах. От, а вступив на філологічний, і це класно. Бо, виявляється, історію я то любив, бо я любив людську історію, людських доль, характерів і таке інше. Тому от і зараз, до речі, в деяких книжках у мене про це йдеться, от, але саме з людського, так би мовити, погляду, а не з академічного. А літературу любив понад усе, і це, очевидно, мені допомогло в житті стати тим, ким я став, а не якоюсь іншою людиною.
Мабуть, так буде на все моє життя.
Ви на сьогодні є автором близько 30 книжок. Серед них є і монографії, є есеї. Вони занадто всі різножанрові такі ці книги. Є підручники, є методичні посібники для студентів, для вчителів, а є підручники для школи, є дві поетичні збірки. Охарактеризуйте їх от так, як можете зараз коротко сказати.
Ви знаєте, якось як той дід казав, чули цю мудрість, коли його питали, скільки вам, діду, років, він каже, знаю, що 9. Тільки от чи 79, чи 89, вже не пам'ятаю. То я чесно вам скажу, я не знаю, скільки в мене книжок, не рахую цього діла. От, мені здається, моє головне завдання її зробити і випустити до людей, а далі хай вже воно там у неї є своя доля. Але, звичайно, кожна книжка це майже як дитина. От, ти її виношуєш, ти її вирощуєш, в неї потім своя доля є, я переконався, іноді незалежно від тебе абсолютно. От якійсь книжці поталанило, і вона пішла легко, швидко, а якійсь книжці, наче геть не найгірша, от, але вона геть щось не пішла. Наприклад, у мене є, на моїй полиці лежить чи стоїть книжка «Шкільний підручник з української літератури для 9 класу». Вона вийшла накладом 2 примірники.
Це для вас і для...
Красива, красива, так, красива, кольорова, от, за змістом, мені здається, непогана. Але так вийшло, що от вона далі не пішла. Таке теж буває. І ще, знаєте, такий момент, я люблю переписувати книжки. От всі кажуть, не можна двічі війти в одну й ту саму річку. Ось, а от в житті то воно так і є, на жаль. От. А от моя робота мені дозволяє кілька разів входити в одну й ту саму річку. От ось, наприклад, шевченківська тематика, ось тут я бачу, вона у вас представлена, то фактично раз, два, три, чотири, п'ять цих книжок, і є ще шість десь, яку я вам подарую, будь ласка, от для бібліотеки.
О, дякую, дякую.
Отже, шість книжок, які фактично про одне й те ж.
Я її зразу.
Я весь час їх переписував, дописував, змінював і доповнював, так би мовити. Ось, але така для мене, звичайно ж, найдорожча першенька, оця перша книжка, яка в мене вийшла, вона дуже скромна, як бачите, ось в такому ось форматі. От, тут дуже багато хибодруків, як виявилося. Я потім дуже дивувався, як же ж так, я ж наче все вичитував. Але грошей не було, її десь набирали, боюсь збрехати, чи в Драбові, чи в Золотоноші, в районній друкарні, ще отим, як ленінську іскру, буквами ось цими металевими. І грошей довго не було, а цей набір лежав і лежав, і люди, щось, видно, нове замовлення з'явилося, вони його розібрали, от, і використали там ці літери. От, а потім гроші з'явилися, вони тихенько зібрали, як уміли, <laughs> Ось, і видали от таким чином оцю книжку. Але вона перша, от, якось так, до речі, в неї дуже була щаслива доля, бо чогось і досі люди ще, хоч це було, дай Біг пам'ять, 94-го року, ось, але люди її досі згадують, цю книжку. От. І вона така ще була в мене наївна і романтична певною мірою. Я сам осягав Шевченка якось для себе і от намагався свій досвід тут передати.
Я пам'ятаю історично, як це було, коли вона прийшла до читача. І пам'ятаю, що наголос ставили, одні казали «незбагненний», а другі говорили «незбагнений апостол».
А я там писав і підкреслював, що саме незбагнений, то незбагненний той, який взагалі збагнути не можна, незбагнений, який поки що не збагнений.
Так.
От такі речі.
Так, потім розкриється.
А потім от пішла іще одна книжка, а потім от вдалося видати мені через 5 років уже цю ж саму, тільки, як бачите, вже вдвічі більшу, ось от в такому вже пристойному варіанті, із малюнками і кольоровими навіть. От, я, до речі, хочу принагідно подякувати нашим видавцям, бо я видавався вже і в Києві, і у Львові. Ось, але найприємніше, найцікавіше мені видаватися саме в нас у Черкасах. Тому що Олександр Третьяков, це мій, так би мовити, у цьому ділі хрещений батько якоюсь мірою, хоч ми однокурсники, ось, тому що цю книжку про Шевченка видав він першу. От, Віктор Олексенко був художником, і це видно, бо він зробив щось оригінальне. Видавав я книжки і Олександра Прилуцького, от, Юлії Чабаненко. І ви знаєте, в кожному цьому видавництві вони мене захоплюють тим, що все-таки це штучний продукт. Розумієте? Тобто це не конвеєр. От коли я видаюсь у великому видавництві, там у них щось накатана програма, вони знають, які там кліше куди поставити, як там кольори. Швидко, швидко, швидко пішло в друк, і там, бо в них там потік цього діла. А тут я іноді тижнями, іноді місяцями хожу, їх мучу, бо для мене книжка не тільки її зміст важливий. Я сам я такий людина якоюсь мірою барокова. От мені дуже подобається, коли книжка красива, от, оригінальна, чимось неповторна, от, барвиста, така яскрава. Я любитель не класицистичної строгості, а от такого. Ось. І щоб ці, до речі, обкладинка, ілюстрації, щоб вони несли якийсь свій зміст. І якщо вдуматися, хтось, можливо, вчитається, той зрозуміє, чому саме така обкладинка, а там така ілюстрація. Все там на своєму місці. Я іноді ілюстрації добираю чи не довше, ніж пишу книжку. Так буває. Ось. Оце шевченківська тематика. Ось тут, наприклад, інша доля. От є така маленька книжечка, «Як він йшов», про Василя Симоненка. Вона не повинна була з'явитися.
До речі, теж Третьяков Олександр це зробив. Ось, просто видавали ми двотомник Василя Симоненка багато років тому, дай Біг пам'ять, 2003-2004 року, третього ще, тобто це дуже важливо, до четвертого року. Хто знає історію, вже історію, ну, до Майдану, тобто першого. Ось, і порадили мені, ну, мені доручили написати передмову до цього двотомника. Я і написав, так як знав, умів, бо Симоненком я давно цікавлюся, захоплююся, от, добре знав Ганну Федорівну, ось, і давно-давно пишу про нього. Ось, ну, написав так, як я вмів, так, як я вважав за потрібне, і ясно, що тодішній владі це абсолютно не сподобалося. І вони там довго мучились, довго щось придумували і сказали: ну, не будемо ми цю передмову брати. От. Я тоді вийшов із цього колективу, який готував це видання, а Третьяков узяв, все-таки треба віддати належне цьому романтикові від книговидання. От, казав: нічого, Василю, вона буде. От, і вона чого в такому форматі, хто бачив той двотомник, то точно таке ж саме оформлення, от, колір, все, ну все, навіть логотипи, шрифт, все те, що було.
Так,
Тільки вийшло два томи плюс <laughs> отаке ось видання. От такі речі. Наприклад, мені цікава ця серія Тарас Шевченко «Текст і контекст». От, для мене це близько, тому що...
Грандіозна робота
Тому що це один твір якийсь відомий шевченківський і різноманітні його інтерпретації. От, історичні, літературознавчі, методичні, які хочете. Навіть художні, хто от про це пише. А ці книжки є, а от оці, напевно, у вас немає, тому я хочу теж її подарувати. Вона мене, це найновіша книжка, вона вийшла 20-го року. Бачите ж, знову ж таки, у Третьякова в видавництві, тому вони однакового, вони різні, але однотипні, це важливо. Ось, малесенький віршик «Садок вишневий коло хати». І ось така книжка, де його проаналізовано з різних поглядів. І не те, що я брав просто все, що я знаходив, я вибирав шматки, фрагменти і таке інше, статей різних і досліджень, розумієте? Тобто, щоб воно не повторювалося. Тобто, от коли геніальний поет, то так буває. А тут ще частина от віршів і прози, які пов'язані з цим віршем.
Я знаю, що у кожній книзі із цих є ілюстрації, які хтось колись малював, і ви їх познаходили.
І кольорові, зокрема, теж треба віддати належне. Так. От, наприклад, я пригадав один рядочок із вірша одного поета, по-моєму, Назара Гончара. От, уявіть собі, вдумайтеся, «Та соловейко не за тих». Там пишеться вірш такий цікавий про те, що от зараз така ситуація, що у нас війна і все інше, і він закінчує: «Та соловейко не за тих».
І все.
Він за інших.
<laughs> Він за нас. <laughs> От, оце такі речі. Тобто, ось, наприклад, ще мене вражає ця от книжка, це, до речі, теж її писав фактично 20 років. Це книжка про Голодомор. Ось, перша стаття з'явилася моя про це в липні 88-го року у газеті «Молодь Черкащини». Бідний редактор тоді за це постраждав. Ну що ж, молодець, я вдячний панові Ткаченку, який тоді був редактором, за те, що він наважився це зробити. І відтоді якось так виходило, що я думав, одну статтю напишу чи дві, просто щоб, бо тема дуже для мене була важлива, і про неї всі мовчали. Я вирішив щось написати. От, а потім так вийшло, почалися листи, сотні листів. Повірте, в мене у моєму архіві, ну, окрема така скриня велика з цими листами людей, які пережили Голодомор, які писали, я не міг просто не продовжити. А потім сам ще збирав матеріали про це. І от з'явилася ця книжка, от, «Віті єдиного древа». Тут голод і 21-го року, і 33-го, і 47-го року.
Я знаю, що це одна із книг, за яку ви отримали премію імені Василя Симоненка.
Так, було колись, це правда. От. Ну і нарешті шкільні підручники, яких зараз тут немає, їх на сьогоднішній день 7. От, 8, 9, 10, 11, по кілька видань просто бувало вже. От. А я раніше взагалі не дуже хотів це робити, бо, ну, брався за старшу школу, бо мені здавалося, що, ви розумієте, тут, коли кажуть, опускаєшся 11, 10, 9, а тут навпаки, це ти піднімаєшся. Тобто найлегше написати 11 клас, важче 9, ще важче 8. Я вже думав, що на 8 зупинюся, далі не піду, бо далі розумієте, що це вже менш літературознавство, як більше методика і більше знаття дитячих душ, щоб це ж їх зацікавило і захопило. От, треба писати, треба якоюсь мірою стати семикласником, щоб писати про сьомий підручник сьомого класу. Але тепер от із колективом колег я сам би не наважився, а от все-таки знайшлося кілька колег, які такі сміливіші від мене. От, і ми от зараз якраз працюємо над підручниками аж двома для п'ятого класу собі уявіть. Це для мене вже вершина вершин, якщо вдасться, через те, що найважче написати для п'ятого класу. От такі речі. Вона так могла з'явитися. От я, ну, для мене це теж, знаєте, спогади юних літ, всіх тих переживань і таке інше. Намагаюся вже не читати цього, що тут є, хай воно залишається там в пам'яті. Але потім, через багато-багато років, от, 19-го року вже в нас у Черкасах от вдалося видати ось таку мою збірку. До речі, знову ж таки, в неї своя доля. Я до віршів ставлюся, я ж вам казав, що для мене це, так би мовити, такі романтичні стосунки з ними, коли-не-коли, ось, і без жодного нав'язування якогось, віршів мені, а моїх віршів читачам. Я, наприклад, ніколи не люблю читати свої вірші перед людьми, бо я вважаю, що хто захоче, той... Тим паче вірші в мене такі, які читати краще очима, а не голосом. Ось. Люблячи Симоненка надзвичайно, я пишу абсолютно не так, як він. От. Серед наших колег не так давно з'явилася Таня Брукс, котра приїхала з Америки з величезною енергетикою позитивною, дієвою, світлою. От. Якось вона мене загітувала, що давайте я їх перекладу англійською мовою, ось, і ми їх, і, може, щось надрукуємо. Ну, давайте, перекладайте. Вона каже: «Так можна і збірку». Кажу: «Ну, так цілу збірку». Ну, якось так от вона мене до цього сподвигла, і в нас з'явилася збірка, Юлія Чабаненко це зробила. Можна буде подивитися, вона досить оригінально, ця книжка, зроблена, тут багато ілюстрацій. От, і, до речі, художником цієї, так, я вже якось теж спало мені на думку, я попросив дозволу, і художником став Іван Фізер. Уже так сталося, на жаль, світлої пам'яті наш видатний художник український. От, і от коли дивилися, і, до речі, це не його картини, це в основному його скульптурні роботи. І от коли дивилися, він мені ще говорив, і його колеги, коли гортали, казали: «Ну це ти що, під кожен вірш скульптуру робив?» От. А воно так просто сталося. В нього були свої роботи, в мене були свої, от, але потім так виявилося, що от можна підібрати абсолютно в точку, як мені здалося. Я це з радістю підбирав, і от з'явилося. От. Вірш українською, вірш англійською, і пішла ілюстрація.
На кожній книзі художній пишуть літературно-художнє видання, то це у вас справді літературно-художнє видання, книга дуже гарна, неймовірно підсилюють і саме роботи Фізера.
Ну, по суті, тут, я кажу, три книжки в одній. Тут є вірш, є переклад, як теж якийсь художній твір, само собою, і є художня робота, скульптурна робота, котра так, самодостатній текст, який мені б дуже хотілося, я так намагався, щоб вони всі три говорили про одне.
Так, шкода, що не було, знаєте, такої якоїсь розмови з читачами трьох авторів. Вас, Тані Брукс як перекладача і Івана Васильовича. Чому? Тому що я знаю, як Таня працювала над вашими текстами, то Говорить, що в Америці так не говорять, і тому є такі вірші, в які нею перекладені у двох, а то і у трьох варіантах.
Так, тут є такі тексти. Ну, вона мені говорила, дуже тяжко було з чорнобривцями, скажімо, у мене там вірші чорнобривці, от.
Там якесь таке слово у вас є таке українське.
От, да, якесь я вже не... Гогосиця.
Госиця, так.
Гогосиця він, да, чорнобривець восени був. От, і вона ж, той, якийсь там Marigold англійською, ось, ну це зовсім інше, не ті ж, бо там же ж в мене асоціації все-таки насамперед працюють. От, і вона бідна мучилася, і там і написала все-таки, що чорнобривець <laughs> по-українськи, от, а не Marigold. От такі речі. Порадники. От. Перша така книжка, вона називалася «Мистецтво слова», з'явилася ще у минулому тисячолітті, я вже маю великий досвід, от, багато прожив. А потім з'явилася дороблена, розширена книжка, такий порадник «Українська поетика», потім «Основи теорії літератури». І ось зараз мені хотілося якось підсумувати цю багаторічну роботу, от, і тому з'явилася ось оця книжка «Секрети мистецтва слова». Я її ще так лагідно про себе називаю смс-кою, і не випадково «Секрети мистецтва слова» ж. І не випадково, бо намагався в цій книжці використати так званий СМС-стиль. Тобто подати матеріал максимально доступно, максимально просто і максимально стисло. Ну, наскільки мені це, звичайно, вдалося, судити вам, шановні мої читачі. Сподіваюся, що ця